Ми точно не почуємо у Вільнюсі ні. Зараз дискусія ведеться стосовно того, яке це буде так. Макрон підтримує членство України в НАТО,
Тобто Макрон вже не дзвонить Путіну.
а це не пов'язані речі. Ми багато чого зробимо, але це не буде виконана рекомендація аж до членства України в Є С. Я тобі так скажу, Сергію, ми будемо в НАТО незалежно від рішень Вільнюського саміту.
Саміт НАТО у Вільнюсі вже став історичним не тільки для України, а по суті для самого Альянсу, навіть до того, як цей саміт розпочався. Вирішується доля Європи. І про неї ми поговоримо із віце-прем'єркою України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольгою Стефанішиною, яка зараз, ну, власне, бере участь у підготовці того, що буде написано у рішеннях саміту. Чи правильно я кажу?
Вітаю, Сергію. Частково так. Ми маємо перемовини з Європейським Союзом, з партнером щодо зброї, і це все перемовини, це все діалог, це все домовленості, навіть в питаннях, що стосуються гарантій безпеки. В питаннях НАТО ідеологія абсолютно інша. НАТО – це закрита організація, і всі рішення обговорюються лише всередині, навіть ті, які стосуються України. І ми від деяких союзників чули, що ем, рішення, які стосуються членства України, співробітництва з Україною, це рішення, які ухвалюються Альянсом, обговорюються союзниками. І, власне, Україна офіційно не є частиною цього переговорного процесу.
Це як про Україну без України?
А, ну, виходить, це навіть юридично так, та, так і виглядає. І ми завжди стучимося в ці відкриті, відкриті двері і кажемо, що хлопці, ми запрошені на саміт. Президент, будучи на саміті у Вільнюсі, має як мінімум розуміти, та, ну, які рішення будуть пропонуватися Україні. Тому це дійсно певна, певна така диспропорція, коли це, внут... це внутрішні процедури Альянсу, це не стосується конкретно України, але абсолютно неприйнятно в цих історичних умовах. Тому наші очікування публічно озвучені, вони офіційно доведені.
От, власне, чого чекає Україна?
Ми рік готували, готувалися до самого саміту. Я можу сказати, що з практичної точки зору ми підходимо до нього з гарними результатами. В нас структуровані проекти по співробітництву з НАТО в невійськовій частині. Будуть рішення про створення деяких спільних органів, організації Україна-НАТО, створюється Рада Україна-НАТО. Ми подивимося, власне, чи вона буде відповідати нашим очікуванням. Але очевидно, що всі ці рішення не матимуть справжнього змісту, якщо вони не будуть підкріплені чітким політичним меседжем. На сьогодні є консенсус по тому, що Україна стане членом НАТО, ну, тобто членство – це процес, і коли будуть певні безпекові умови, це не означає завершення війни або не завершення війни, тобто рішення індивідуальні, як по Німеччині, наприклад. Тоді, власне, Україна стане членом НАТО. Але запросити відповідно до статті десять Вашингтонського договору ми хочемо, щоб це було у Вільнюсі. І, власне, спочатку це було певне політичне прагнення, зараз воно обумовлено важливістю моменту, тому що зараз відбувається початок контрнаступальних заходів. Рано чи пізно елементи оборони сильної, вибудованої росіянами, будуть прорвані, да, і, відповідно, почнеться якби більш помітний успіх на полі бою. І нам важливо, щоб в цей найважчий період е, е, українці, Збройні сили почули потужний меседж від союзників. Більше того, сьогодні е, в Росії ситуація, коли менш ніж за двадцять чотири години можна підірвати повністю стабільність, є мінімальний простір до будь-яких різких радикальних рухів всередині Росії, тому що це може спровокувати нові, скажімо так, острівці, острівці дестабілізації. Цей момент зараз є, і для нас максимально важливим є те, що на сьогодні є чітким, об'єднаним голос всього східного флангу НАТО, який каже, що наша безпека залежить від того, чи буде Україна членом НАТО. І ми вважаємо, що в цих умовах рішення не може бути іншим.
Нагадаю, для того, щоб дізнаватися першими новини про Вільнюський саміт, про те, що думає НАТО про Україну, обов'язково підписуйтеся на наш канал і ставте дзвіночок. Ви будете першими отримувати повідомлення про наші відео і, звичайно, лишайте коментарі. А ми продовжимо. Це дуже добре, що за нас держави східного флангу, бо це насправді означає, що не тільки держави Балтії і Польща, про яких ми звикли, а також, <laughs> насправді, я так розумію, це означає, що навіть Угорщина з нами.
Дивіться, шостого червня відбувся саміт Бухарестської дев'ятки, на якому взяла участь президентка Угорщини, і рішення за участі генерального секретаря підписані офіційно. Тобто це позиція всієї Бухарестської дев'ятки.
Тобто ми впевнені, що на цьому етапі про угорське вето на рішення, які потрібні для України, не йдеться.
Ну, скажімо так, дискусія зараз е, настільки серйозна і масштабна, що Угорщина може, звичайно, заблокувати на будь-якому етапі рішення, але з іншого боку, але з іншого боку е, є рішення Бухарестської дев'ятки, яке, е, власне, офіційно підписано угорською стороною, і е,
Сигналів.
Поки що я не можу сказати, що це може бути таким чорним лебедем, який нам заблокує всі процеси.
А що з іншими державами? Західна Європа взагалі бачить нас у НАТО?
Так.
Потужні лідери є, які нас підтримують?
Є достатньо чітка позиція Франції. Макрон підтримує членство України в НАТО, підтримує те, щоб створена Рада Україна-НАТО якби була містком для досягнення такого членства.
Тобто Макрон вже не дзвонить Путіну?
А це не пов'язані речі, до речі. До речі. І тут важливо, знову ж таки, як ми говоримо, що позиція Франції, вона обумовлена більшим, більшою мотивацією, ніж просто підтримка України. Він є лідером, лідер цього гранд-наративу про безпеку Європі, Європі, про стратегічну автономію, і він реально вважає, що оскільки альтернативи НАТО немає, система безпекова політика всередині ЄС ще не вибудована, вона буде тільки будуватись там наступним складом Європейської комісії. Рішення по Україні має бути ухвалено саме в, в НАТО, в НАТО зараз. Очевидною, недвозначно є позиція Італії, і так, звичайно, на нашу користь.
На нашу користь.
І більше того, навіть коли ми говоримо про, про країни, країни Бухарестської дев'ятки, це об'єднана позиція, але, наприклад, чітка позиція Болгарії, коли президент приїхав в Болгарію, провів перемовини, вона говорить про те, що це не просто декларації, не просто заяви або там парасолькові якісь рішення, що кожна країна глибоко усвідомлює свою позицію на підтримки рішення про членство України у НАТО.
Лишилося переконати президента США Джо Байдена у тому, що він також має приєднатися до європейських держав у баченні України у Альянсі.
Так, ці дискусії тривають. Я не думаю, що е, я розкрию якийсь глобальний секрет. Е, Роль США завжди була ключовою. Вона є ключовою зараз у перемовинах між Швецією і Туреччиною щодо, щодо членства Швеції в, в НАТО. Роль Сполучених Штатів була ключовою в дві тисячі восьмому році на саміті в Бухаресті, коли Сполучені Штати наполягали на тому, щоб Україна стала членом НАТО, а Європа була проти. І я думаю, що зараз ситуація пропорційно інша. Європа вимагає, щоб Україна була в НАТО.
Такий діаметральний розворот. От особисто моє враження, що, по суті, успіх саміту визначатиметься. Чи буде, ну, чи то запрошення, чи то щось, можливо, навіть без слова запрошення, але яке його дублює, і тоді саміт успішний. Або його немає, і саміт є неуспішним, причому і для України, і для НАТО одночасно.
Саміт НАТО передбачає комплекс рішень. Це, ви знаєте, зараз ведуться перемовини і щодо Швеції, да, і зараз тривають перемовини на рівні лідерів щодо членства України в НАТО і такого запрошення. Тривають дискусії щодо домовленостей по гарантіям безпеки.
Ну і, відповідно, ми очікували, що буде рішення про, буде оголошено рішення про нового генерального секретаря НАТО. На сьогодні розуміємо, що Єнс все ж таки погодився продовжити свою роботу на рік. І для нас дуже важливо, що генеральний секретар НАТО, погодившись, ну це дійсно складне було, наскільки я розумію, для нього рішення, ще на рік продовжити свій мандат. Він сказав, що пріоритетом буде для нього Україна, і е, ми неодноразово йому е, щиро дякували за його роботу, його відданість, хоча, звичайно, його певні публічні сигнали нас, українців, розчаровували, але ми знаємо, що він робить дуже багато. Тому а, в комплексній успішність саміту буде вимірюватись рішенням по кожному з цих окремих блоків.
Ну от дивимося, нового генсека немає, ну з успіхом складно. Швецію не стане вона членом НАТО, це очевидно, це технічно вже неможливо. Ми маємо тільки Україну. Що по Україні буде для нас успіхом?
Політичне запрошення. Ми хочемо, щоб всі лідери НАТО, тридцять один, підтвердили, що Україна запрошена до НАТО, і Рада Україна НАТО, яка створюється, визначить шлях до цього процесу.
Я хочу уточнити, ми погоджуємося з тим, що, власне, під час війни Україна не, не зможе завершити процедуру вступу. Це вже узгоджений момент?
Є дуже, дуже було багато таких дискусій. Моя позиція полягає в тому, що ми взагалі ще не там, щоб про це говорити. Тобто на сьогодні дискусія всередині Альянсу про те, що полягає в тому, що хлопці, дівчата, а тепер ми серйозно говоримо про членство України в НАТО.
Нарешті.
Так. Ну, тобто в нас стільки є обіцянок, ти пам'ятаєш і саміт двадцять першого року, і двадцятого року, і там, ну, такі дуже потужні формулювання, але виявляється, що серйозно ми говоримо тільки зараз. І перше ухвалюється політичне рішення, а далі якби ми визначаємо формати. І це дуже важливо. І очевидно, що без того, щоб Україна була частиною екосистеми військової і адміністративної НАТО, безпеки і стабільності в Європі не буде навіть після війни і після її завершення. Я перепрошую, один і п'ять мільйонів учасників бойових дій і, можливо, навіть більше. Концентрація зброї, країна емоційно виснажена після війни. Ми маємо бути частиною НАТО, ми маємо бути інтегровані в систему управління оборонними ресурсами, ми маємо бути повністю готові до того, щоб втримати країну після, після війни. І НАТО – це найбільша можливість для цього, і це очевидно. І тому ми сподіваємося, що політичні рішення не будуть розходитись, ну, з реальними якимись там припущеннями і потребами.
Я чому ще питаю про питання вступу під час війни, після війни. У мене є відчуття, що якщо буде записано в рішеннях про те, що членство можливо лише після припинення бойових дій, то Росія отримає дуже непоганий варіант ніколи не припиняти бойові дії, припустимо, раз на місяць обстрілювати і гарантувати тим самим, що Україна ніколи не стане членом НАТО. В Альянсі розуміють це.
Очевидно, це розуміємо і ми, українці, українська влада, і це розуміють і союзники, і Альянс. Тобто ми ж ми, ми усвідомлюємо, що Росія не має права вето в, в перемовинах. Путін не буде сидіти за столом на цьому саміті, як це було в дві тисячі восьмому році, тому що його промова в дві тисячі восьмому якби вплинула на рішення Європи, власне, заблокувати членство України в НАТО.
Чесно кажучи, от останнім часом є таке враження, що у Росії є право вето. Бо саме Росії, мені видається, бояться ті, хто не хоче зараз надавати запрошення Україні.
Цей страх трансформувався. Ну, він, він трошки змінився. Тобто, якщо раніше просто був такий шалений страх взагалі щось говорити про Україну, не знаючи, яка буде реакція російської сторони, сьогодні найбільш таким розчаровуючим є позиції, які ми чуємо від деяких країн, навіть ну, не на площадці діалогу саме в НАТО, про те, що е, ми не знаємо, як закінчиться війна, і рано чи пізно, можливо, треба буде сісти за стіл перемовин, і тоді відмова членства України, України від членства в НАТО може бути частиною переговорної позиції. Ми чули такі меседжі,
Що ми говоримо?
вони наївні, ну, на нашу думку, це достатньо наївна позиція. Більше того, ухвалене рішення про членство України в НАТО – це набагато сильніша позиція, і вона спонукатиме, в принципі, Росію думати, як виводити свої війська і як, власне, ну, якби гарно е, відступати. Тому тут е, достатньо, е, достатньо наївними є такі, е, власне, роздуми. Більше того, коли це стосується е, політичного лідера, який е, є людиною, щодо якої виданий ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом.
Щоб закрити питання саміту, там буде присутній президент України?
Ще ніяких остаточних рішень не прийнято. Ми до кінця не розуміємо формату, формату всіх зустрічей на Вільнюсі, але і до кінця не розуміємо рішень, які будуть покладені фізично на стіл, тобто моделюємо ситуацію. Вільнюс, відбувається засідання Ради України НАТО, виступ президента на, на самому саміті, на столі перед лідерами лежать фінальні документи, які пропонується ухвалити за результатами саміту. От ми зараз не знаємо, що буде в цих е, документах.
І від цього буде залежати, чи ми поїдемо?
Від цього буде залежати, звичайно, те, чи ми поїдемо. Весь цей тиждень і попередні місяці ми провели в комунікації з союзниками. Президент здійснив низку візитів особисто. Він поїхав в Туреччину вести відповідні перемовини, і його роль, я думаю, буде визначальна також і у рішеннях, які можуть бути ухвалені щодо Швеції, щодо, щодо Швеції. Це дуже важливо, тому що ми думаємо не тільки за себе, а і за, і за друзів, скажімо так, і тривають перемовини, які веде Єрмак по гарантіям безпеки, триває робота по фінальним документам, ніяких рішень ще не ухвалено.
Взагалі, оця Рада Україна НАТО – це щось вирішальне чи ні? Бо для мене, чесно кажучи, це е, ну, зміна назви. І навіть зміна назви лише українською, тому що е, англійською це NATO Ukraine Commission або NATO Ukraine Council. Навіть вивіску не треба змінювати. Сі так і лишилося.
До речі, я про це не думала, дякую. А, дійсно, Рада Україна-НАТО – це інструмент, і ми їм належним чином скористаємося, якщо мова йде, буде йти про те, що це, ця рада працює для того, щоб привести Україну до членства в НАТО. І політично, і юридично, і з військової точки зору. А в іншому випадку це буде така ж сама комісія, ось, але з більш там структурованим підходом до взаємодії з, з, з Альянсом. Тому Вільнюс визначить, чи це буде важливий орган, чи ні, насправді.
Ми ж розуміємо, що, ну, власне, я думаю, що це випливає з цього інтерв'ю, що ми можемо а, мати також саміт, який буде, будемо говорити чесно, провальним. Як ми будемо будувати свою, своє ставлення до членства в НАТО у разі, якщо у Вільнюсі ми почуємо «ні»?
Ми точно не почуємо у Вільнюсі ні. Це перше. Зараз дискусія ведеться стосовно того, яке це буде так. Ну, тобто це треба усвідомлювати. Тобто ми не почуємо ні, ніколи, поки там закінчиться війна, таких меседжів точно не буде. Ми зараз говоримо про те, яке це буде позитивне рішення щодо України. Це дуже важливо усвідомлювати.
Для нас важливо, щоб після, наступний день після Вільнюсу ми почали якусь роботу. І це якраз і в контексті Ради України НАТО, і в контексті підготовки до наступного саміту НАТО у Вашингтоні.
У разі, якщо ми не отримаємо запрошення зараз, і, ну, Україна може бути розчарована а, рішенням у Вільнюсі. Якщо Україна буде розчарована рішенням у Вільнюсі, а, це вплине на наше бажання стати членом чи на нашу тактику?
Я тобі так скажу, Сергію, ми будемо в НАТО незалежно від рішень Вільнюського саміту. Це однозначно потребуватиме перегляду стратегії. Чому? Тому що конкретне рішення у Вільнюсі запускає велику кількість процесів. Процесів, пов'язаних з стратегічним плануванням, оборонною допомогою, оборонним плануванням, питанням, пов'язані з трансформацією сектору безпеки і оборони, пріоритетами у взаємодії із союзниками, змістом самих гарантій безпеки. Тобто, якщо ми маємо відстрочене рішення або неухвалене рішення у Вільнюсі щодо членства України в НАТО, це означає, що саме гарантії безпеки тоді є основним якби нашим, нашою гарантією, гарантією безпеки. Тому зміщуються акценти, очевидно.
Я відверто не розумію, які можуть бути гарантії безпеки, якщо немає членства в НАТО. Тому що без членства в НАТО, ну, гарантії безпеки постачання зброї у нас воно є і так. А політична підтримка, ми з вами, друзі, ми дуже за вас переживаємо. А це, ну, без, без перспективи НАТО, я не розумію, як це взлітає.
Найбільш сумним у всьому цьому є те, що скільки разів Україна вже обпікалася з цими будапештськими меморандумами, бухарестськими деклараціями, обіцянками, що от ви відмовитесь від третього в світі арсеналу ядерної зброї, ми вас приймемо до Ради Європи. Це ж була прямо ну супер перемога, розумієте? Зараз і весь світ про це знає, весь світ е, усвідомлює це, цей досвід, і зараз ми знову говоримо про якісь парасолькові домовленості е, і так далі. Наше чітке переконання, моє чітке переконання, і це чітке усвідомлення нашої політичної команди, членство в НАТО – це найдешевша, найдешевша гарантія безпеки для України. І це певним чином аутсорс політичної відповідальності за все, що буде відбуватись після війни.
Тому що є ціла структура, яка відповідає за взаємосумісність, взаємодію, навчання, професійний розвиток. Україна в НАТО – це не лише гарантія безпеки, а й це зниження рівня політичної відповідальності, відповідальності кожного лідера, який приймав рішення допомагати Україні протягом війни. Це для нас настільки очевидні факти, що особливе роздратування викликають дискусії, які ставлять на стіл абсолютно якісь недолугі аргументи з приводу Росії.
Варто поговорити також про питання Європейського Союзу. Зараз у нас попереду рішення про початок або не початок переговорів про членство у Є С. У нас є впевненість у тому, що восени ми отримаємо позитивне рішення Єврокомісії, а потім і Європейської Ради.
Я можу звучати зухвало і сказати, що так, ну, в цілому у мене є така впевненість, яка базується на <laughs> певних перемовинах, проведених в країнах-членах і з європейськими інституціями, але ситуація може змінюватись, тому що це рішення дійсно ухвалюють лідери.
Ми отримали два рішення Венеційської комісії, які, якщо говорити відверто, то так оцінювати їх так, як вони написані, вони руйнують перспективу початку переговорів про членство. Тому що неможливо виконати те, що записано у рішеннях Венеційської комісії.
Цій оцінці і цим висновкам Венеційської комісії передували дуже емоційні, тривалі перемовини, в яких вони були навіть в тристоронньому форматі: Україна, Європейська комісія, Венеційська комісія. Ми, власне, вимагали, щоб Венеційська комісія фізично приїхала в Україну, тому що була повна відірваність від контексту, повна, якби, повне дистанціювання від, взагалі від факту того, що у нас відбувається війна, і ця війна з Росією. Ну, треба, ну, це усвідомлювати. І ми в якийсь момент зрозуміли, що якщо Венеційська комісія і доповідачі по Україні просто не приїдуть фізично в Київ, ну простору взагалі для дискусії не буде. Всі перестороги, які стосуються російської мови, російської меншини, вони озвучувались, говорились. І з точки зору того, що так, ми знаємо, що записано в українській Конституції, але ми також знаємо, що мілітаризація мови – це основний інструмент російської пропаганди. Сьогодні ми це знаємо як світ. І сьогодні у нас відбувається війна. Всі аргументи були наведені, водночас Венеційська комісія до них не дослухалась. Я можу сказати, що це ніяким чином не впливатиме на оцінку України, але це впливає на авторитет і імідж Венеційської комісії як золотого стандарту щодо прав людини та, та верховенства права. Очевидно, для нас це неприємна була новина, але мені здається, що вона матиме вплив саме на авторитет Венеційської комісії і те, наскільки треба делегувати цій організації формування опіній, думок щодо тих чи інших питань. І тут важливо розуміти, що в кінці дня ми ж говоримо про відкриття перемовин, і це означає, що ми маємо закумулювати критичну масу рішень і політичних домовленостей по кожному з блоків, які стосуються політичних критеріїв. І ми абсолютно свідомі, що Угорщина, як країна-член Є С, яка приймає якби, рішення, має право вето, абсолютно не зацікавлена в тому, щоб на даному етапі закрити з Україною питання, які виникають по національним меншинам. Це абсолютно їм невигідно, тому що це можна використовувати як розмінну монету і в рішеннях щодо санкцій, і в рішеннях щодо відкриття перемовин, і в рішеннях щодо ходу перемовин, і в рішеннях щодо приєднання України до Є С. Це абсолютно не відповідає їх стратегічному інтересу, тому що це один з невеликої кількості елементів, з яких вони мають право встати і сказати слово. Навіть за умови врахування всіх рекомендацій Венеційської комісії, ми би не закрили це питання на момент відкриття перемовин. Ми у цьому абсолютно свідомі, тому для нас важливо сформувати критичну масу рішень, які ми ухвалили на цьому шляху. Ми затверджуємо державну програму, ми будемо затверджувати методологію використання мов національних меншин у медіа, у рекламі, там, у публічних заходах. Ми будемо, ми вже призначили перші консультації з угорською стороною щодо імплементації освітнього законодавства. Ми багато чого зробимо, багато в чому імплементуємо рекомендації Венеційської комісії, але це не буде виконана рекомендація аж до членства України в Є С.
І це не завадить нам відкрити переговори.
Я сподіваюся, що ні.
Що ж, я можу лише побажати, щоб за певний час ми, зустрічаючись знову, говорили про НАТО в таких технічних деталях, як ми говоримо про Є С, бо це буде означати, що ми перейшли від політичних процесів до, власне, процесу вступу. Я дякую віце-прем'єрці за пояснення, дякую вам за те, що ви додивилися, і нагадую, що «Європейська правда» буде у Вільнюсі, і ви зможете дізнатися на нашому каналі про всі рішення, які ухвалені не тільки щодо України. Лишайтеся з «Європейською правдою».